Відпочити на природі у гарну погоду на Рівненщині охочих чимало. На жаль, із збільшенням туристів частішають і лісові пожежі. Здебільшого це наслідок недбалого відпочинку. Аби таких пожеж було менше, рятувальники щороку проводять рейдові перевірки готовності лісових господарств до пожежно-небезпечного періоду. Один із таких рейдів днями провели на Костопільщині.
Працівниками головного управління е, на даний час проводиться перевірка лісгоспів е, до пожежонебезпечного періоду. Особлива увага приділяється готовність техніки, е, особового складу е, лісгоспів е, до в- вміння е, діяти в умовах е, е, надзвичайних ситуацій, пожеж е, та готовності їх е, до пожежнебезпечного періоду.
У цей небезпечний період лісівники спостерігають за лісами через камери відеоспостереження. Інформація про пожежі надходить на монітори лісгоспу. Після цього лісова охорона виїжджає на місце пожежі та ліквідовує її. У складних випадках лісівники співпрацюють із пожежниками, зокрема проводять спільні навчання.
Е, Цього року ми проводили спільні з- з- заняття по гасінню ймовірної лісової пожежі. На ці заняття були залучені вісім одиниць техніки, пожежні автомобілі, е, лісові пожежні модулі та е, працівники лісової охорони, які приймають участь у ліквідації наслідків лісових пожеж.
Учасники рейду переконалися, що усі в'їзди до лісу перекриті шлагбаумами, встановлені попереджувальні стенди, є захисні мінералізовані смуги. А в лісництві є спеціальна техніка для боротьби з пожежами. Рейди перевірки надзвичайники проведуть в кожному районі Рівненщини. Ірина Нечипорук, новини Рівного.